Доброго вечора, шановні телеглядачі. Запрошую вас до перегляду матчу шістнадцятого туру чемпіонату України. Дніпро один приймає Ворсклу на Дніпро-арені. Друге коло чемпіонату українського розпочинається сьогодні. Давайте перейдемо зараз до стартових складів. Розпочинаємо із Ворскли. У воротах номер сьомий Павло Ісенко, лінія захисників Ілля Крупський, двадцять сьомий, четвертий Ігор Пердута, капітан команди, вісімнадцятий Євген Павлюк, двадцять п'ятий Наджеп Якубу. Півзахист шостий Олександр Скляр, тридцять восьмий Артем Челядін, десятий Владлен Юрченко на флангах. Атаки дев'яносто п'ятий Феліпе Родрігес ліворуч, праворуч п'ятдесятий Ібрагім Кане і на вістрі одинадцятий Руслан Степанюк, Віктор Скрипник, головний тренер Полтавської Ворскли. Ну і стартовий склад Дніпра один у воротах номер перший Євген Волинець, лінія захисту третій Володимир Адамюк, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, п'ятий Едуард Сарапій, одинадцятий Денис Мірошниченко. Півзахист двадцять другий Валентин Рубчинський, вісімнадцятий Руслан Бабенко, восьмий Олександр Піхальонок. На флангах сімнадцятий Богдан Лєднєв, ліворуч, праворуч номер дев'ятий Олексій Гуцуляк і попереду Олександр Філіпов, номер сьомий, який все-таки повертається. Ну і можна уже зрозуміти, хто намагатиметься грати першим номером, хто намагатиметься контролювати м'яч і проводити власні атаки. Ризикована передача, але бачите, що намагається контролювати м'яч і ось тут вступає у відбір Якубу, переведення ліворуч, проходить передача Лєднєв, м'яч у воротах. Що сталося? Що сталося у захисті полтавської Ворскли? Як загубили Лєднєва? Не розібралися тут Ісенко і центральні захисники. Ну, таке враження, що просто не спіймали десь ось цю концентрацію, яка так необхідна у стартові хвилини. Давайте дивитися. Олександр Піхальонок, він бачить підключення Лєднєва і одразу виконує свою фірмову передачу. А що тут? Чому не узгодили свої дії у захисті Крупський і Ісенко? Таке враження, що не зрозуміли один одного. Ось тут Крупський пропускає м'яч, Ісенко виходить запізно, намагається закривати, перекривати кут обстрілу, але Лєднєв дуже хитро зробив. Він дочекався і практично на лінії уже легенько покотив м'яч у ворота. З таких позицій віддавати передачу Олександру Піхальонку. А тут його накриває Феліпе, але помиляється Феліпе Родрігес. Перехоплення м'яча Бабенко. Бабенко в бік Філіпова віддає передачу. Зараз серія взаємних помилок від команд. І дніпряни знову продовжують атаку. Лєднєв. Лєднєв може пробити. Він навішує у штрафний майданчик. Удар по воротах від Філіпова. Але Павло Ісенко на місці. Ісенко спокійно м'яч забирає.
А ось тут офсайд. Ось тут положення поза грою у Піхальонка. І все, що було потім, уже неважливо, навіть якби забивав Філіппов, то м'яч не було б зараховано. Ісенко виносить вперед. Знову у бік Феліпе, і Феліпе виграє боротьбу Адамюка, скидає точно на Степанюка. Степанюк на лівому фланзі. Степанюк у центр віддає на Феліпе. Феліпе продовжує далі на Юрченка. Ще один пас, хороша передача, Челядін! Забиває у ворота Дніпра один. Яка ж неймовірна комбінація у полтавської Ворскли. Здавалося б, нічого екстраординарного, так, але усе максимально своєчасно. В один дотик обігралися. І з чого все почалося? Із того, що Феліпе Родрігес виграв верхову боротьбу Володимира Адамюка, скинув головою на Степанюка і далі, дивіться, в один дотик розіграли. Скляр, яка ж класна передача від нього проходить на Челядіна, і це асист. Скляр віддає асист, немає тут положення поза грою, і Челядін опиняється сам на ударній позиції перед Євгеном Волинцем. Тут уже ніхто не міг заблокувати цей удар. І ви бачите, як пробив Челядін по центру, але потужно. Вкидає на Пердуту. Пердута дуже впевнено себе почуває у сьогоднішньому матчі. Уже не вперше ось так рухається вперед. І ще яка хороша передача проходить на Феліпе. Феліпе дуже впевнено себе почуває. Один в один, ось тут на фланзі. Дуже добре він розташовується. Скляр пробиває низом, пробиває в кут, але удар слабкуватий, і Волинець м'яч забирає. До того ж офсайд був. Офсайд, вочевидь, коли була передача на Феліпе ось тут. Так, очевидне положення поза грою, і не одразу його зафіксували. Ще кілька десятків секунд тривала ця атака, і можна було... Ченка обігралися між собою. Феліпе переводить в бік Кане, але тут Мірошніченко. Мірошніченко намагався обробити, приземлити м'яч, але одразу в нього грає Кане. Дуже красиво на правому фланзі діють футболісти Ворскли. Крупський залишається з м'ячем. Відіграв він суперника Крупський. Крупський продовжує атакувати, віддає на Кане. Кане можна прострілювати. І тут не забиває Юрченко. Удар! І забиває Феліпе. Феліпе Родрігес, напевно, найбільш продуктивний гравець Ворскли в атаці. Відзначається голом Феліпе і ось так екстравагантно святкує цей забитий м'яч.
Не дограли в захисті зараз дніпряни. Пройшла ця атака правим флангом. Далі вже не змогли відібрати м'яч. Ось тут дивимося на прохід Крупського. Рубчинський був відіграний, Крупський продирається далі. Ось тут Бабенко не зміг відібрати м'яч. І передача на Кане. Кане віддає на Феліпе, і Феліпе в ближній кут просто прошиває ворота. Ось так полтавська Ворскла у першому таймі робить камбек. Із рахунку нуль один вдається відіграти два м'ячі команді Віктора Скрипника. І суперечливі моменти, і особливо зараз його можна зрозуміти. Можна зрозуміти його емоції. Танчик. Перші дотики до м'яча Танчика. Танчик проти Павлюка. На лівому фланзі. Рубчинський. Мірошниченко. Рубчинський. Непогана передача. Гуцуляк залишає м'яч. Лєднєв. Лєднєв може бити. Лєднєв розвертається на Танчика. Метушня в штрафному майданчику. Удар Бабенко! Відмінний сейв Ісенка. Павло Ісенко зараз рятує свою команду від другого пропущеного і не дає забити Бабенку. Дуже красивий момент. Здавалося б, атака вже зажувалась, але Бабенко вдало пробиває. Подача із кутового. Ісенко вибиває кулаком. Танчик удар, але не точно. Намагався в повітрі спіймати м'яч. Давайте дивитися. Ось тут. Рикошет, Гуцуляк чіпляється за м'яч. Далі Лєднєв. Лєднєв розвертається, віддає назад. Танчик скидає і удар Бабенка. Дуже хороший удар і так само дуже красивий сейв Ісенка. Ось з цього ракурсу можна побачити усю красу даного епізоду. Мірошниченко. Бабенко. Його закидання. Хороша передача на Піхальонка. Піхальонок. Порожні ворота Піхальонок. Вздовж воріт прострілює тут Пердута. Пердута страхує Ісенка, який пішов читати цю передачу, пішов грати на випередження і програв цю боротьбу Піхальонку. Дуже хороша передача від Бабенка. Піхальонок встигає на м'яч. Але Пердута страхує свого голкіпера. Невдало підіграв. І на цьому все. Фінальний свисток Анастасії Романюк. Феліпе падає на коліна і дякує Богу. два один. Ворскла перемагає Дніпро один на виїзді на Дніпро-арені.